Суд призначив інженеру штраф у розмірі чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень за помилку на триста сорок одну тисячу гривень при ремонті стадіону. Мова йде про ремонт стадіону Заводської загальноосвітньої школи у селі Кириківщина Охтирського району. Експертиза встановила, що інженер з технічного нагляду підписав акти приймання робіт, знаючи про те, що фактично обсяги виконаних робіт не відповідають зазначеним у документах. Це дозволило підряднику отримати бюджетні кошти за невиконані роботи. В суді обвинувачений зазначив, що матеріали не були використані через погодні умови, але були закуплені та знаходяться на майданчику на зберіганні у замовника. Згодом стадіон був добудований і введений в експлуатацію. Відділом освіти, молоді та спорту Кириківської селищної ради було передано ТОВ «Харків Спецінвест» будівельні матеріали на суму сімсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Хоча в актах виконаних робіт були вказані матеріали на суму один і один мільйон гривень. Загальний розмір завданих збитків був оцінений у триста сорок одну тисячу гривень. Суд визнав інженера з технічного нагляду винним за частиною другою статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу службове підроблення, що спричинило тяжкі наслідки. Йому було призначено покарання у вигляді двох років позбавлення волі із звільненням від відбування за умови випробувального терміну один рік. Також суд наклав штраф у розмірі чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень і заборонив засудженому обіймати відповідні посади, пов'язані з організаційно-розпорядними функціями протягом одного року. Одночасно суд виправдав підсудного за звинуваченням у пособництві розтраті бюджетних коштів, оскільки не було встановлено його змову з підрядником. Отак, наш суд – самий гуманний суд в світі. За збитки триста сорок одна тисяча гривень, штраф чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. Все справедливо. Більше новин на нашому сайті «Правдивий погляд».